Завдяки обласній раді двадцять другого вересня дві тисячі шістнадцятого року було створено дві школи: обласна школа з літніх видів спорту і обласна школа зимових видів спорту.
Уже чотири роки, як ми працюємо на спортивній ниві, складається календарний план на рік. Тренера, викладачі працюють згідно розкладу занять. Заняття наші проходять як в орендованих приміщеннях, так і на своїх власних базах. Функціонують відділення з вільної боротьби, це в Збаражі, Теребовлі. Відділення футболу у нас працює в місті Копичинці, Гусятинський район, армспорт в Кременці, важка атлетика О Т Г, Озернянська О Т Г, ну і інші види спорту в Тернопільському районі наше є відділення легкої атлетики і в місті Тернополі. одинадцять видів спорту функціонує в нашій школі, чотири з неолімпійських видів спорту і сім з олімпійських видів спорту.
В обласній школі з літніх видів спорту діти займаються на безоплатній основі.
Тренерсько-викладацький склад фаховий підібрався. У нас е, працюють і заслужені тренери України, і майстри спорту, невдалекому е, спортсмени, які показували результати е, на міжнародній арені, а зараз е, працюють в нашій школі. Дуже приємно, що наші учні школи являються переможцями обласних, всеукраїнських і міжнародного рівня змагань. Багато з них входить в склад національних збірних команд України з різних видів спорту і прославляючи насамперед нашу школу, нашу область, ну і, звичайно, Україну.
Займаюся я армспортом приблизно сім років. За цей час я став шестиразовим чемпіоном України, займав третє місце на чемпіонаті світу, друге місце на чемпіонаті світу, ну і вигравав декілька турнірів спортивних, професійних. Коли я почав вигравати вже чемпіонати України, мене записали в школу як спортсмена. Мені школа допомагала з виїздами на всеукраїнські змагання. Першим моїм тренером був Андрій Пушкар, я тренувався в Кременці, прямо в нього вдома зал. І з того часу школа підтримувала мене.
Я рада, що є така школа, де є можливість безкоштовно навіть займатися, їздити на змагання, досягати успіху. Це було ще з дитинства мрії такі. Зі сторони тренера було дуже багато допомоги. Закликаю всіх до спорту. Дуже гарний вибір в житті буде кожної людини.
Я з сестрою вже займаюся більше семи років в школі елітного виду спорту. Воно дає багато чого для здоров'я, для досягнення якихось цілей. Відкриваєш для себе щось нове, цікаве.
Всіх дітей знаємо, пишаємося кожними досягненнями кожного, вони для нас свої. І так само, як тренери ними пишаємося, так само ми пишаємося і ними, і тренерами. І, і нам, нас дуже тішить, коли вони досягають якихось результатів, незалежно, чи це першість школи, чи чемпіонат світу, чи Європи, чи змагання будь-якого іншого рангу.
Кожна дитина, яка займається в нас, це унікальна, унікальна дитина. Це єдиний зал важкої атлетики в Тернополі, де функціонує важка атлетика на, на базі школи з літніх видів спорту. На жаль, звичайно. Це у нас є просторий тренувальний зал, в якому займаються діти. І також є тренажерний зал, який дозволяє відвідувати власник цього залу Матвійчук Євгеній.
Гирьовий спорт на Тернопільщині має давні глибокі традиції. От. І також він в нашій школі розвивається досить успішно. Є вихованці, які ставали призерами чемпіонатів України, всеукраїнських турнірів, ставали переможцями. Команда нашої школи, збірна, на чемпіонатах області неодноразово була чемпіоном.
В хуторі Т О Д С Ш з літніх видів спорту займається у нас сто двадцять дітей. Старші групи беруть участь в першості Д Ю Ф Л України, в дитячій лізі Тернопільської області. Молодші групи грають в регіональній лізі і шкіряному м'ячі. Діти і в Україну їздять, і також ми виїжджаємо на турніри за кордон.
Регбі – це поєднання дуже багато інших видів спорту. Регбі – це і боротьба, це і швидкість, біг, взаємодія команди, взаємодія гравців в команді. Це в комплексі дуже багато видів спорту, які поєднуються іменно в цьому виді спорту регбі.
Регбі виховує
Мужчину.
Дуже багато їздимо, подорожуємо, змагаємося, намагаємося якомога більше залучати дітей для того, щоб розвивати наш вид спорту.
Кожна гра і перемога – це також ми переживаємо з ним і піддержуємо. Є можливість, ми на ігри їздимо разом. Ми гордимося своїм сином і бажаємо йому в цьому виді спорту процвітання, успіху і перемог.
У нас багато хороших зараз боксерів. У нас бокс, як говориться, на підйомі. Тренується в школі у нас десь близько п'ятдесяти спортсменів. Багато у нас там є спортсменів, які є чемпіонами України, призерами, фіналістами України, тобто переможцями багатьох міжнародних і всеукраїнських турнірів. Спортивна школа з літніх видів спорту дуже багато прикладає зусиль, допомагає як в навчально-тренувальних зборах, так і в поїздках на чемпіонати України, чемпіонати міжнародні, чемпіонати всеукраїнські. Тобто, що хочеться подякувати керівництву спортивної школи з літніх видів спорту.
Боротьба – це такий вид спорту, що я би його прирівняв до життя. У нас життя постійно боротьба, постійно боремося, хто з чим. А боротьба вчить терпіти, там біль, перемагати. Ну, все йде до того, до перемоги.
Наша школа співпрацює з федераціями з кожного з видів спорту, з університетом, зокрема педагогічним. Часто студенти, і я, будучи студенткою, також проходять практику у нашій школі в якості тренерів-викладачів, допомагають судити різні змагання і допомагають тренерам під час навчально-тренувальних занять.
Завдячуючи керівнику нашої школи Куриляку Олександру Юровичу, робота поставлена. Тренерсько-викладацький складу ми хочемо щиро подякувати за фахову підготовку, за їхній високий рівень, що в цей час непростий, все-таки прикладається більше і багато зусиль для того, щоб наші учні-спортсмени досягали високих результатів.
Я запрошую дітей різного віку займатися фізичною культурою і спортом. Хочу подякувати нашому колективу, нашій маленькій команді, яка в нелегкий час прикладає всі зусилля для того, щоб діти займалися спортом. Спортсменам досягнути найвищої своєї цілі в спорті, тренерам терпіння і подякувати тим людям, які в нас вірять. Перш за все, це обласна рада, школа вищої спортивної майстерності, тому що наші дітки доходять до певного рівня і ми передаємо в школу вищої спортивної майстерності. І управлінні молоді і спорту. Так само дякуємо.